Сьогодні ми поговоримо більше про метаболічні тренування, для чого вони, з чим їх їдять, що таке ем пе ка ве о два Макс. Ну і а, взагалі, що це? Тобто почнемо з того, що метаболічні тренування, вони а, тренування з ціллю, ціллю підняти пульс. З, під цього, відповідно, підвищуємо кисневий запит і а, максимізу-, ми максимізуємо ефект після тренування, тобто використовуючи якісь певні функціональні вправи. Ми створюємо такий ефект, що тіло працює навіть після тренування. Ну і для чого це потрібно взагалі? По-перше, це спалює е, жир, жироспалювальний ефект. По-друге, е, підвищує ем пе ка, е, тобто е, перекладаю максимальне споживання кисню. А максимальне ем пе ка – це показник, скільки кисню організм може використати під час максимально інтенсивного тренування. Для чого він, ми розберемося. Ну і м, ефект основний – це економність руху, економізація руху.